STEM Guide. Початкова школа. Візуальна інструкція для проведення експериментів. Дослід. Як працюють батарейки. Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Мета: показати, як батарейка виробляє електричний струм і дає енергію, щоб живити маленькі пристрої, наприклад, лампочку. Батарейка – це маленька коробочка, яка зберігає енергію і може її віддавати, коли потрібно, наприклад, щоб засвітити ліхтарик чи завести іграшку. Всередині батарейки є два кінці, один з плюсом, а інший з мінусом. Коли ми підключаємо батарейку до пристрою, електрони починають рухатися від одного кінця до іншого і створюють струм, який дає енергію для роботи. Як вона працює?
Всередині батарейки є речовини, які реагують між собою, і в результаті цієї реакції утворюється електрична енергія.
Експеримент перший. Просте електричне коло.
Матеріали: батарейка одна ціла п'ять десятих вольт, лампочка або світлодіод, дроти. Кроки. Підключіть один дріт до від'ємного полюса батарейки, інший кінець цього дроту підключіть до одного з контактів лампочки. Використовуйте другий дріт, щоб підключити інший контакт лампочки до позитивного полюса батарейки. Лампочка повинна загорітися.
Це показує, як електричний струм рухається через коло. Експеримент другий. Батарейка з монет і солі. Як два різних метали можуть виробляти електрику в соляному розчині.
Матеріали: мідні монети або мідний дріт, оцинковані цвяхи або алюмінієва фольга, сіль і вода, тканина або паперові серветки, дроти з клемами, маленька світлодіодна лампочка. Процес. Зробіть соляний розчин, просочіть у ньому папір. Укладайте шарами монети, папір і фольгу, повторюючи. З'єднайте кінці батарейки до лампочки.
Сіль у воді діє як електроліт, а різниця в металах створює струм, коли електрони проходять через лампочку.
Ці експерименти допоможуть учням зрозуміти, як працюють батарейки і як енергія в них використовується для живлення різних пристроїв.
Ваша STEM-історія тільки починається.